Крутішого стабпункту я ще не бачив. По-перше, що таке, я вам скажу, стабпункт? Стабпункт, ну, саме перше, це командна робота. Тут немає таких, знаєш, знаєте, що кожен там сам за себе, тут безпосередньо кожен має свою зону відповідальності, умовно, кожен знає, за що він відповідає. І успіх нашої так, сумісної, так би мовити, роботи залежить від дії кожного з нас. І ми стараємося один одному кожному допомагати, кожен знає, що він повинен робити, коли приїжджає там поранений, це все. І один одного підтримуємо, один одного допомагаємо.
Всі ми знаємо, ну, чого ми тут, для чого ми тут. Для перемоги. Коли ти рятуєш хлопця, по-перше, він чийсь син, брат, батько. Е, в тебе немає, ну я, я для себе так рахую, права на помилку. Якщо вже ти надаєш допомогу, то ти маєш віддатися на повністю.
Ребятки, ми вас трошки підлатаємо і це, і поїдете, поїдете на госпіталь. Ми структура, яка працює безпосередньо в зоні бойових дій, ми ж не госпіталь. В наших умовах ми стараємося максимально кваліфіковано надавати е, допомогу в силі наших можливостей. Типу. Ну, поки випадків, що, як то, як то кажуть, були незадоволені, поки не було. Скажу по своєму власному досвіду, е, я стикнувся тут з такими випадками, я сам безпосередньо по спеціальності травматолог, а мені приходиться по своїй хірургічній практиці стикатися з цікавими випадками, які далекі від травматології. Типу. Але кожен випадок індивідуальний, кожне поранення таке індивідуальне. Підходиш до кожного зі своїм підходом, як то кажуть. Але все згідно так, як воно має бути, згідно протоколів.
Натівські протоколи працюють, ми ним, по ним маємо працювати. Стабілізація пацієнта, кровотеча, турнікети. Після стабпункту ця машина на ці ноші ложиться любий поранений, який лежачий. Тут є все. Медикаменти, апарат Ш В Л, кисень, підігрів розчинів, монітор з дефібрилятором, зі всім. Концентратор кисневий, якщо масочка, якщо не потрібно, просто подихати киснем. Бандажі, перев'язки, шприци, довести, все є. Залежить від часу. Якщо час невеличкий, то, в принципі, самого важкого пацієнта ця машина довозить. Факт, що ніч просто машина не стояла. Цілу ніч.
Ми там на стабілізаційному пункті працюємо. І тут хлопці їздять. Завжди супровід, завжди броня. Ну, заходи безпеки теж потрібні. Ворог вицілює медичні машини. Цілеспрямовано б'є по них. Ціленаправленно б'є по стабілізаційному пункту. Це для них нормальне діло, насправді.